Хто не знає минулого, той не має майбутнього. Сад пам'яті легендарного гетьмана України, ватажка Коліївщини Максима Залізняка заклали в його рідному селі Івківцях Чигиринського району. чотирнадцятого жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці місцеві учні, студенти з Черкас та небайдужі селяни висадили майже п'ятдесят саджанців на честь видатного земляка, на батьківщині якого саме відзначався храмовий день. Ініціатором закладення символічного саду стала громадська організація «Молодь за відродження села». Люди, яким не байдужа доля малої батьківщини, почали шукати шляхи її відродження, адже івківці вже багато років переживають не найкращі часи. Сама ж ідея посадити дерева виникла спонтанно сьомого червня під час відкриття відреставрованого вітряка. Не пройшло й півроку, задум втілили в життя.
Одним із таких шляхів є розвиток туристичної інфраструктури, от, увічнення пам'яті земляків, створення історії села. От, це маса проєктів є. Це один із цих проєктів якраз є сад Залізняка.
У тисяча сімсот тридцять четвертому році в Івківцях у вільній козацькій родині народився та провів дитячі роки гетьман України, очільник останньої національно-визвольної війни під проводом запорізького козацтва Максим Залізняк. З одного боку Холодний Яр, з іншого – Чорний ліс. В такій історичній місцині заклали сад односельці гетьмана, студенти Національного університету імені Богдана Хмельницького та учні Медведівської школи.
Сад якраз символізує, ну, як сказати, ну, оздоблення рідного краю, що сад це приноситиме радість не тільки ось цьому поколінню, наступним поколінням, що до цього саду будуть приходити наші нащадки, згадувати, можливо, і нас.
Потрібно, і щоб згадка була, щоб а як же. Це обов'язково, це таке мероприємство дуже прекрасне. І дивіться, поприходили, і такі люди поприходили старіші, наприклад, і я ж уже ж мені скоро сімдесят років, але ж мені цікаво, я прийшла з лопатою, у мене там діти взяли лопату мою, <laughs> працюють лопату, то я прийшла сюди допомагати.
Сучасні історики порівнюють Залізняка із постаттю Хмельницького. Кажуть, їх об'єднувала спільна мета – відродження української козацької держави. Тепер енергетика обох гетьманів, імовірно, поєднається в одному місці. Неподалік нового саду височіє Семидубова гора. За однією із гіпотез, саме тут вірні козаки перепоховали прах Хмельницького. Колись на цьому пагорбі і справді росли дуби. Їх знищили на початку минулого століття під час громадянської війни. Аби наповнити назву пагорба історичним змістом, учасники акції вирішили посадити тут сім дубів.
Тому ми не просто так висаджуємо ці дуби, ми відновлюємо історичну справедливість, ми проводимо таку історичну реконструкцію, закладаючи ці сім дубів і роблячи цю назву повноцінною Семидубова гора.
Козаки були глибоко віруючими людьми, справжніми захисниками віри православної. Відтак саджанці символічно розташували у вигляді хреста, як надгробного знаку на могилі Хмельницького, а ще на знак благословення доброї справи відродження історичної справедливості.